Темрява ночі огортала кімнату. Лише місячне світло пробивалося крізь напівпрочинене вікно, малюючи на підлозі сріблясті доріжки. Ісус сидів на краю ліжка, опустивши голову. Йому просто хотілося плакати, і він вперше дозволив собі це. Довге волосся прикривало обличчя, ніби ховаючи його від ночі, місяця і самого себе. Вже так давно він носив цей біль у собі, проте ніжність сестрички оголила давні рани. Нестерпна самотність, страх за майбутнє людства та відголоски майбутнього здавалися ударами батога. Він не міг більше бути один, не міг втішати інших, казати, що все нормально. Він прагнув підтримки. Не тому, що став слабким, а тому, що мріяв нарешті бути почутим, поміченим, прийнятим. Все було ненормально. Самотність пекла у серці розпеченим залізом. Йому було страшно, образливо, холодно, нестерпно до бажання вити, до крику. Боліла несправедливість, розтрощені вщент мрії про щасливе життя, родину, друзів та прийняття. Чому? За що? За добре серце? Він просто хотів жити, просто бути добрим. І він був добрим, але його любов визначили як злочин. Тоді який сенс у цьому? В голові знову і знову спливали спогади про самотніх людей на землі, яких він бачив сьогодні, але не міг обійняти. Тих, хто ніби люстро відображали його самого. Сумні очі і та слабенька відчайдушна усмішка смирення. Багато хто встиг змиритися з самотою. Усі ті сльози, пролиті ними в темряві ночі, коли всі спали, ламали хребет, вганяли у відчай. А він не хотів, не міг змиритися. Він не для того віддав життя, щоб просто піти. Скільки разів він так хотів пригорнути до серця кожного, проте його руки проходили крізь них, залишаючи порожнечу в його душі. А про його власні сльози ніхто не здогадувався.
Брат не знав, як впоратися з цим відчуттям. Порожнеча дзвеніла в вухах, розриваючи серце. Він плакав, тихо і гірко намагаючись віднайти свій голос серед цього болю. Намагався продовжувати боротись, хоча не бачив як. Ісус не знав, про що молитись. Нездатність допомогти людям нагадувала скло вітрини, яке він не міг розбити, і це вганяло кілок в його серце. Його не чули. Здавалося, ніби його любов закрили в скляній кулі. Поруч на столику лежав рукопис книги, яку він залишив незакінченою. Навіть слова, що завжди приносили розраду, зараз не могли висловити біль. Його сльози текли одна за одною, як свідки відчаю. Брат схлипнув від болючої ніжності, що оселилася в серці, знову і знову розриваючи його душу спогадами про мрії, які досі не збулися. Він надто довго мовчав і більше не міг. Його друзів часто не розуміли, і не лише апостолів, а й тих, хто зараз жив на землі. І невимовна самотність від нездатності бути поруч вбивала. Раптом тихі кроки прозвучали за дверима, і у кімнаті з'явилася дівчинка-веселка. Вона просто дивилася на нього. Брат здавався їй таким же ніжним і лагідним, просто дуже сумним. Вона відчула, що його треба обійняти, і дитина так і зробила. Ісус не піднімав голови, але відчув її присутність. Дівчинка присіла йому на коліна і мовчки притиснулася до нього. Вона знала, що зараз не потрібно нічого говорити. Від її тепла брат затремтів, ніжно-ніжно пригортаючи її до грудей. «Пробач, зайчику», – прошепотів він хрипким голосом, нарешті піднімаючи обличчя, ніби все ще намагаючись зберегти її від свого болю. Його очі блищали від сліз. «Все добре, я з тобою», – тихо відповіла дівчинка, витираючи сльози з його щоки своєю долонею. Брату здавалося, що вона бачила те, що він. Біль, який хвилями розносився по його тілу, стискав груди, змушував тремтіти і просто розривав.
Але дівчинка могла помітити лише тремтячі плечі, доріжки від сліз на щоках і теплі лагідні руки, що так ніжно пригортали її, даруючи спокій. Він зміг розслабитись. Ісус опустив голову на її плече, дозволяючи собі плакати відкрито. Мені так самотньо, схлипнув брат. Дівчинка лише сильніше притиснулася до нього. Відчувши його біль, вона тихенько заплакала, пригортаючись ближче, і він ховав її у своїй любові. Вони сиділи разом, гойдаючись у такт плачу, слухаючи тишу ночі, яка більше не здавалася такою самотньою. Їхнє мовчання було наповнене любов'ю, і біль почав відступати, поступаючись місцем теплу і спокою. Ісус підняв голову, дивлячись на маленьку. Її очі світилися теплом і любов'ю, що стала його прихистком під час бурі. Він легенько усміхнувся крізь сльози, вкриваючи її плечі своїм плащем. «Дякую тобі», – сказав він, міцно обійнявши її. Брат сидів, тримаючи сестричку в обіймах, і думав: «Моя маленька, я так тебе люблю. Ти завжди думаєш про інших, навіть про мене, часто забуваючи про саму себе. А я так хочу захистити тебе від болю. Я відчуваю його так гостро. Сподіваюся, це допоможе нам із татом тебе зберегти. Ти така лагідна, зайчику, ніби кришталева квітка. Твоя ніжність лікує мене. Та водночас твоєї сміливості вистачає на весь рай. Часом я трішечки цього боюсь. Боюсь, що тобі буде боляче». Ісус злегка притиснув дівчинку до себе, відчуваючи, як її любов розливається по його серцю. Він цьомнув її в маківку, дивився на вікно, крізь яке пробивалися м'які промені місячного світла, і думав: «Ти нагадуєш мені, що любов – це не обов'язок, а дар. Істина, яку колись украли у мене. Це так сумно і водночас так тепло, що мені здається, ніби це сон. І як ти встигаєш встигати все?» Він легенько засміявся. Розрадити друзів, допомогти мені, просто бути поруч. Не уявляєш, наскільки це великий дар, просто мати тебе поряд. Чути твоє дихання в кімнаті, твоя ніжність – це те, чого я не можу описати, але без неї вже не уявляю життя.
Ти кажеш, що не робиш нічого особливого. Проте наскільки особливо те, що ти є. Просто є. Погляд брата зупинився на аркушах, які дівчинка-веселка взяла зі столу. Його недописаний рукопис. Ця книга давалася брату важко, проте її цікавість надихнула його продовжувати писати. Її личко світилося від цікавості, а він зігрівав її в обіймах. Скільки раз я боявся, що не зможу допомогти кожному, хто страждає, але з тобою поруч я відчуваю, що зможу. Ти промінь, що пробуджує надію в моїй душі. Я не знаю, чи колись ти зрозумієш, як багато значиш для мене, але я завжди захищатиму тебе, хоч би що трапилось. Ісус усміхнувся, погладжуючи дівчинку по голові. Її слова «я завжди буду поруч» глибоко запали в його серце. Знаєш, маленька, я також завжди буду поруч. Він дивився на небо, а потім на сестру, що щільніше притулилася до нього. В голові промайнуло ще одне. Я вірю в мою дівчинку. Вірю, що разом ми здолаємо будь-які труднощі.